Це кадри аварії, котра сталася у Луцьку одинадцятого грудня. Близько двадцять першої вечора легковий автомобіль зіштовхнувся із дизель-поїздом. Водій виїхав на залізничний переїзд, коли світлофор горів червоним. Так з'ясували правоохоронці. А сьогодні всі обставини цієї Д Т П з'ясовує суд. На щастя, у цій історії дивом обійшлось без жертв і потерпілих. Водій їхав із дружиною. Машиніст дизель-поїзда розказує про той вечір.
При під'їзді до переїзду застосував термінове гальмування. Бо бачу, машина їде, вона вже другий цей світлофор проїжджає, я застосував термінове гальмування. І
З якої сторони був автомобіль?
з лівої сторони по ходу зіткнення, яке раптово виникло мені, зіткнення запобігти не вдалося.
Водій машини сьогодні до суду не з'явився. Повідомив, що він уже служить в Збройних силах України.
За скільки метрів ви побачили даний автомобіль?
Ну, за метрів десять.
За метрів десять. Він перебував на переїзді чи здійснював рух?
Він, він просто рух, він здійснював рух.
Тобто не зупинявся, нічого.
Так.
І де саме відбулося зіткнення? На залізничній колії чи на проїжджій частині?
Ну, дивіться, я його зачепив цією. Він вже був не в габариті, я його зачепив підніжкою.
Автівка та поїзд отримали механічні пошкодження. Керманич машини визнав свою вину, написав пояснення.
Наближаючись до перехрестя Задворецька, світлофор працював в режимі миготливого жовтого кольору. Я виконав поворот праворуч на вулицю Задворецьку та не помітив, що світлофор на залізничному переїзді працює в забороненому режимі, а саме увімкнено червоний сигнал і звуковий сигнал. І продовжив рух. Як тільки я заїхав на залізничний переїзд, то відчув удар в праву сторону передньої частини автомобіля.
Те, що на колії їде поїзд, водій запевняє, що теж не побачив.
Чи подавали ви звуковий сигнал?
Обов'язково подавав гучний.
Зрозуміло, присядьте.
Поліцейські склали на водія два протоколи за порушення правил дорожнього руху, що спричинило Д Т П, і за порушення правил руху через залізничні переїзди. Правоохоронці до суду теж не з'явились. Дослідивши усі матеріали, суддя визнає водія автівки винним. Тепер йому за кермо зась.
Призначити остаточне покарання у виді одного року позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів, а також стягнути судовий збір на користь держави. Судове засідання оголошується закритим.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.